Лисичка сидить у норі. Хлопчик іде на доріжці.
Так, дівчатка. Складаємо речення.
Орел летить над горами.
Дякую. Далі. Соломійка.
Немовля лежить у ліжечку.
Дякую. Лен.
Курка сидить над яєчками.
<laughs> Так. Ростичок, швиденько.
Білка сидить
у Дуплі.
норі.
Дуплі, а не норі. Так, Настюш.
Метелик.
Голосно.
Метелик летить по...
Ні. Де кружечок, діти, фіолетовий?
Зверху.
Над кубиком. То значить де? Метелик летить над чим, Настя?
Цвіточком.
Не над цвіточком, над квіткою. Далі передаємо, Настя, будь уважною. Швиденько.
Бджола сидить на квіточці.
На квіточці, дякую. Максим. Давай, голосно.
Хлопчик і дівчинка сидять за столом.
Дякую. Далі. Ілюшка, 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 Ілюшка. Вибирай речі.
Дівчинка плаває в басейні.
В басейні. І Денис, давай, вибирай будь-яке, яке хочеш. Давай, вибирай. Складай речення. Ні, не повторюйте. Вибирай будь-яке. Сам. Давай, кажи.
Дівчинка
Що робить?
Лежить на ліжку.
У ліжку, да? У ліжку або на ліжку. Всім дякую. Давайте поаплодували собі всі. Всі молодці, показали, які ви класнючі, да? Молодці.